Виглядає взлам? Коротше, він не те, щоб дуже простий, але він робочий. І якщо його покращать, ну, я навіть не знаю, що треба буде робити. Компанія Google нещодавно сказала, що ми вроді пофіксили, але вроді вони ніфіга не пофіксили, і трошки подшаманений хак все ж таки працює. Коротше, що вони роблять? Встановлюється якийсь застосунок з поганим кодом. Що цей поганий код робить? В якийсь момент він може через внутрішні андроїдовські технології, інструменти взяти і викликати якийсь застосунок, в якому має відобразитися якась приватна інформація. Це може бути ваш Google Authenticator, в якому у вас будуть коди двохфакторної авторизації, чи, можливо, навіть повідомлення. Ну, коротше, що завгодно. І над цим застосунком відкривається якесь там щось, що відволікає вашу увагу. І при цьому код зловмисника, він слухає, що там відбувається на GPU, він може видати координати пікселів, які він хоче зрозуміти, який колір цих пікселів, або чи це є піксель такого-то кольору, чи ні. І от, до прикладу, якщо у вас є Android, у вас є Authenticator, ви можете подивитися, чи білий там, чи чорний текст, в залежності від вашої настройки, в тому чи іному пікселі. І таким чином, можливо, він робить ніби як скріншот, ну, набагато складніше, але в цілому можна покидати пікселі і зрозуміти, що там намальовано. Якщо це скомбінувати з якоюсь атакою на якусь людину, то, в принципі, можна свіснути код двохфакторної аутентифікації.